Всім привіт! Як я обіцяв в попередньому випуску, цей випуск буде про Тайвань. Ця країна для багатьох з нас абсолютно невідома, а якщо і відома, то хіба що мікрочіпами, геополітичним впливом, пов'язаних з цими самими мікрочіпами, і суперечці між США і Китаєм навколо Тайваню. Проте для розуміння контексту цієї території нам необхідно зробити дуже короткий екскурс в історію і зрозуміти причину, чому є Китайська Республіка і Китайська Народна Республіка. Річ у тім, що у 1949 році, після громадянської війни в Китаї, комуністи на чолі з Мао Цзедуном взяли під контроль материковий Китай і проголосили Китайську Народну Республіку. Тим часом уряд Китайської Республіки на чолі з Чан Кайші виїхав в Тайвань і там змушений був сформувати свій власний уряд, який був суто в межах острова. Чому нас туди взагалі понесло? Це дуже гарне питання. По-перше, це дуже дешеві квитки. По-друге, коли ще був шанс подивитися на Китай, не споплюжений комунізмом. Тому я збираю свої речі і лечу все ще з теплого Лісабону до вже зимного Парижу. Тут мене чекає Остап, його ви вже бачили в попередньому відео. На вулиці кінець жовтня 2023 року, і ми розпочинаємо нашу подорож на Тайвань. Виліт у нас був з аеропорту Шарль-де-Голль, і тут почалися наші перші пригоди. Через те, що в Парижі саме в цей день був неймовірної сили вітер з поривами до 80 км на годину, майже всі рейси затримали на декілька годин. Проте був відкритий duty free, де ми купили пляшечку Бейлісу і культурно перелили його в пляшечку з-під коли. Це хоч якось допомогло нам скоротити час. Через години півтори нарешті почалася посадка, але щастя тривало недовго, бо після того, як нас посадили в літак, нам прийшлося ще 4 години сидіти в тісному і жаркому літаку. І duty free тут не було. Дякую, що хоча б нас нагодували. І також був дуже люб'язний стюард, який був шокований тим, що ми одночасно замовляли і пиво, і вино. А чого б ні? Це ж ми у відпустці, а не він. Наступні 12 годин були як в тумані, чи то від втоми, чи то від пива, змішаного з вином. Але через різницю в часі ми прилетіли якраз вже до наступного ранку, так що сильного джетлагу ми не відчули. Тут нас чекала всього 2-годинна пересадка в Гуанчжоу, швидкий перекус в лаунжі, і наступне, що я бачив, були китайські острови біля Гонконгу і Макао, саме на підльоті до Тайваню. Всього година чи дві, і ми на острові Свободи. Ні, слава Богу, не на Кубі, а на Тайвані. Чому Свободи? Ну бо після Китаю тут реально відчувається якось вільніше. Це нагадало мені відчуття, коли виїжджав з Криму в Херсонську область і одразу на вокзалі відкриваєш баночку пива без страху того, що тебе зараз оштрафують. Про таку свободу я говорю, чисто побутову. До речі, перед польотом ми зареєструвалися в лотереї абсолютно безкоштовно. Справа в тому, що Тайвань нещодавно запустив туристичну лотерею, щоб привабити більше відвідувачів після пандемії. Тож туристи можуть виграти до 5 тисяч тайванських доларів, і це можна зробити прямо в аеропорту. І що ви думаєте, ми обидва виграли по 5 тисяч доларів. Тайванських, звісно. Це близько 160 доларів США. Тож наступні дні нас очікує багато природи, міст, їжі, трафіку і пива. Як же без пива?
Які були перші враження? Було дуже жарко, адже на вулиці було 26-29 градусів і супер волого. І ми одразу сіли на швидкісний потяг і поїхали в центр міста. По дорозі побачили справжні джунглі, місцеві трущоби, напівхмарочоси, нереальний трафік і багато їжі, про яку трошки пізніше. І дуже багато дрібних, але супер дивних штук. Я інколи буду показувати вам ціни, тому вам буде дуже зручно, бо тайванський долар був майже один до одного з гривнею, на момент запису відео, звісно ж. Ми одразу ж відправилися на пошуки їжі. І насправді, коли ти йдеш в Азію, то перше, що дійсно вражає, це різноманіття буквально всього, а особливо їжі. Першим, що відкрило нам нашу гастрономічну стежку, виявився Bubble Tea. Для тих, хто не знає, Bubble Tea або перлинний чай – це напій, який готується на основі охолодженого або гарячого чаю з додаванням молока, а також тапіокових кульок, які надають напою таку характерну жувальну текстуру. І походить він саме з Тайваню. Коштує він тут близько 60 гривень, і його тут п'ють просто всі. Окей, взяли попити, тепер поїсти. Першим, що потрапилося нам, була оця мега дивна яєчня на рисовому папері. Готується просто ось так, перед вами. Після чого кухар майстерно все пакує в кульок, так вам не почулося, і ви вже самі додаєте всі необхідні вам соуси і спеції. Не дуже апетитно, правда? Проте всього 40 гривень. Їсти ми присіли в локальний парк, і одразу мушу сказати, що традиційна китайська архітектура дійсно вражає з першого погляду. Такими кольорами і деталями, напевно, можуть похизуватися лише азіатські архітектури. В наших краях, як правило, все набагато стриманіше. А контрасти тут відчуваються ще сильніше, ніж в нас. Ось дивіться, давній китайський храм стоїть дотично до пліснявої будівлі якихось там 80-х років. Це буквально якби нашу Софію Київську поставили між будинками Троєщини. У вуличках Тайваню можна знайти багацько китайських храмів, і кожен з яких є відображенням різноманітності релігії острова. У цих місцях даосизм, буддизм і конфуціанство сплітаються, пропонуючи відвідувачам алтарі для різних божеств і предків. Щось по типу Єрусаліму, але на рівні храму. Після такого собі обіду ми вирішили провести день в Тайпеї, столицю Тайваню. І перше, куди ми вирішили, був меморіальний комплекс Чан Кайші. Саме під його керівництвом Тайвань зазнав значних економічних і соціальних змін. Тож цей комплекс стоїть тут саме на його честь. Але зараз в ньому зовсім не відчувається атмосфери запеклої боротьби, що була тут якихось 100 років тому. Можливо, хіба що боротьба за лайки, заради яких знімають своє відео місцева молодь. Далі ми сіли в автобус і поїхали на ще одне видатне місце – це вежа Тайпей 101. Це один з найвищих хмарочосів у світі і символ столиці Тайваню. Ця вежа має висоту в 509 метрів і 101 поверх, від чого, власне, і пішла назва. І вежа колись була найвищою будівлею у світі з 2004 аж по 2010 рік, коли її перевершила вежа Бурдж-Халіфа в Дубаї.
Цікаво, що дизайн Тайпей 101 змотивований традиційними китайськими мотивами, і вежу часто порівнюють з величезним бамбуком. Тут прямо поруч з вежею знаходиться гора з багатьма маршрутами, і я би дуже радив вам піднятися на Elephant Peak. Це доволі легкий підйом, іти туди зовсім недовго, але весь час вгору. Проте в кінці вас чекає незабутня панорама на весь Тайпей. І, звісно ж, на саму вежу. Такс, досить прогулянок, час їсти. Зараз ми прямуємо на вуличний ринок їжі. Зазвичай найбільш атмосферні тут це нічні ринки, проте про них згодом, а зараз подивіться на те, як готують мочі з полуницею. Люди стояли в черзі, щоб спробувати їх, тож спробуємо і ми. Смачно, але насправді нічого такого особливого. На вулиці темнішало доволі швидко, а це означає, що зараз буде дуже смачно.
做一个活在梦中的心声。
Вітаю вас! Ви на нічному стрітфуд-маркеті. Нічні ринки вуличної їжі – це одне з найбільш захоплюючих явищ в Тайвані. Вони не просто місця для торгівлі, а справжні соціальні хаби, де люди зустрічаються після робочого дня, їдять, спілкуються, розважаються. І тут є буквально все, що можна собі уявити. Найсмачніші гьодзи всього за 4 гривні за штуку, смажені рапани, гриби, м'ясо, ще напівживі восьминоги, які гартують полум'ям, традиційні китайські бао, які готують перед вами на пару, сир тофу у фритюрі – це просто гастрономічний рай і, напевно, пекло для вегетаріанців. Також буквально на кожному кроці тут розташовані такі от магазинчики із десятками різних лохотронів, в яких може бути що завгодно – від чіпсів до нового айфона. Врешті-решт, найріднішою стравою для нас виявилось крафтове пиво, яке ми дивом знайшли в цьому місці. До речі, ось вам цікавий факт. Багато тайванців погано переносять алкоголь. Це називають азіатське почервоніння. Але нічого, нам врешті залишиться більше. На наступний день ми вирішили, що в Тайпеї робити більш нічого, і спланували поїздку на узбережжя. Але перед цим у нас був сніданок в дуже популярному і дуже нерозкішному закладі. Тут на затертих брудом папірчиках ти обираєш собі страву, вписуєш номерок і очікуєш на свою їжу, поки її готують прямо при тобі. Ми собі взяли щось по типу наших млинців з м'ясом і традиційний паровий хліб бао зі свининою всередині. Все було доволі смачно і саме те, що треба перед довгим днем. Також я не міг не показати вам дорогу до вбиральні в цьому закладі. Ти буквально проходиш через все виробництво, яке не в найкращому стані. Але в цьому ж весь прикол, все дуже трушно.
Тож, поснідавши, ми поїхали на поїзді в сусіднє місто Кілунг і тут орендували собі скутер. Для того, щоб тут орендувати скутер або авто, треба мати міжнародні права. Проблема в тому, що в нас їх не було, але одна чарівна фраза про те, що в нашій країні вони вважаються міжнародними, зняла з нас будь-які підозри, і ми успішно орендували скутер всього за 15 євро в день. Зараз наша мета – це об'їхати весь острів в напрямку годинникової стрілки і повернутися назад у Тайпей, звідки в нас, власно, і був літак назад. Тож, поїхали! Їхати тут на скутері прям мега приємно. Тут одразу видно, що інфраструктура ідеально зроблена під мотоцикли і немає того хаосу, як в інших азіатських країнах. Ми зупинилися біля океану прогулятися на відносно відому тут точку Elephant Rock. Тут було всього парочка туристів, але найбільш цікаво те, що сюди посадили ось цього дідуся охороняти скелю. Неясно для чого. А ось і, власне, ця скеля. Ну, таке, не дуже вражає. І загалом дороги і природа тут дуже схожі на Мадейру, що в Португалії. Такі ж скелі, що впираються в океан, тільки тут в тихий, а не Атлантичний, така ж буйна рослинність і кольори, але, власне, на цьому подібності і закінчуються. Ми під'їхали в звичайне рибальське село і побачили зовсім нестандартні човни, які здавалися наче з якогось науково-фантастичного фільму. Весь їх верхній ярус був усіяний сотнями маленьких лампочок. Справа в тому, що ці маленькі вогні привертають увагу риби. Лампи встановлені таким чином, щоб вони імітували сяйво місячного світла або рух світлячків над водою. І риба, яка зазвичай харчується дрібними водними організмами, що активно рухаються на світло, спрямовується прямо до човна. Так, і знову ж таки, про контрасти. Китайський храм з шикарним драконом посеред сільських будиночків. Також трохи відходиш, тут же Акрополіс, школа з найкращим видом, що я бачив, і павуки. Багато великих павуків. Але не бійтесь, вони не отруйні. Ця локація має назву Маяк Бітоужяо. Тут би я дуже радив вам прогулятися по стежинках, і він має цікавий ландшафт, нескладний маршрут, і ви тут явно не з найгірших. Окей, час обідати. Ми довго не думали і поїхали на найближчий пляж, де сіли просто на піску і зробили собі такий обід-перекус. Те, що ми їмо, ми назвали бомба. Це, власне, онігірі, що ми купили в Тайпеї за 40 гривень. І вони реально бомба. Не тільки за смаком, але й за розміром. Цей снек був просто незамінний в поїздці, бо він, по-перше, дешевий, а по-друге, корисний. І продається він буквально в усіх супермаркетах. Тут ж на пляжі я знайшов кокос і подумав, що зараз буде десерт. Але він виявився вже гнилим. Ну нічого, ще зірву. А ми вирішили повертатися через гірський масив, щоб змінити картинку. Буквально 20 хвилин вгору, і ми опиняємося зовсім в іншому кліматі. Сонце замінили хмари з вітром і стало прям прохолодно. Було таке враження, ніби ось-ось ливане злива, і по якій не дуже було б приємно їхати кілометрів 50 на мопеді. В принципі, так і сталося. І нам сталося дуже в нагоді дощовики, що нам поставили в багажник. Але все одно, по дощу їхати не варіант, тому ми зупинилися, щоб перекусити.
Доїхали ми без пригод, здали скутери і на наступний день вже сиділи в поїзді з Тайпеї в Хуальєн. Це найбільше місто в західній частині острова. І запам'ятайте, в Азії без скутера робити нічого. Усюди, де б ти не хотів поїхати, добиратися не те, що прям проблематично, але просто набагато довше. Тому, орендувавши байк, ви побачите в рази більше всього, і ваша подорож буде набагато більш насичена. Одразу по приїзду ми орендували кожному по мопеду і одразу вирішили в дорогу. Навколо Хуальєну є доволі багато гарних місць. Тут і джунглі зі зміями, ми буквально в метрі бачили одну, і скелі, що нависають над океаном, і сільські дороги, по яким нереально комфортно їздити. Але найбільш відоме тут місце – це національний парк Тароко. Це просто величезний каньйон з багатьма відгалуженнями, що розрізають гірський масив, і які часто бувають перекритими. Та як ми прилетіли сюди зимою, так і сталося. Частина маршруту була дійсно закритою. Але я не думаю, що ми прям дуже багато чого втратили. Тут можна було зупинятися буквально кожні 5 хвилин, щоб подивитися вниз на річку. До речі, коли ми орендували скутер, нам в офісі навіть намалювали мапу відкритих доріг. Тож, ми зараз тут, а прямуватимемо ось сюди. Загалом на цю ділянку острова я би радив виділити приблизно день-два. Один на каньйон і інший просто поїздити по дорогам, що пролягають уздовж океану. Бо для мене, напевно, як і для більшості з вас, просто поїздити на мотоциклі тропічними пейзажами з одної точки в іншу приносить кайфу більше, ніж самі місця призначення. Просто тому, що по дорозі ти стільки всього бачиш. Прямо поруч з цим національним парком знаходиться скеля Кінгшуй, тому її я би теж радив відвідати. Виглядає вона доволі масивною. А також цікаво тут виглядає залізниця, що виходить ніби прямо з джунглів. А знизу цієї скелі ось такий гальковий пляж, на якому навіть в листопаді можна було купатися. Але ніхто не купався, лише філіппінці завантажили для чогось на своє судно. Наостанок в регіоні Хуальєн я вирішив здійснити свою дитячу мрію. Так, можливо, звучить вона банально, але в 27 років я все ще мріяв хоч раз зірвати з дерева кокос. Кращої нагоди не передбачалося, і я поліз. За цією комедією спостерігаєте самі. І найтупіше тут було те, що ці кокоси нам навіть нічим було розбити, а брати їх з собою в наступне місто було б ще більш тупішою ідеєю. Але мрія була виконана. Далі по розкладу у нас місто Каощунг. І це єдине місце, де ми не брали на прокат скутер, про що ми неодноразово пожалкували. Тут наш план – це відвідати ліс з мавпами, так, справжніми і дикими, прогулятися містом і спробувати борщ на відстані 8 тисяч кілометрів від України.
Почнемо з лісу мавп. По-перше, це не зовсім ліс, а самісінькі джунглі, прямо поруч з центром міста. І добиратися туди навіть на транспорті було доволі легко. Тут прикольно прогулятися серед зарослів, і загалом мушу сказати, що коли ти чуєш нічого, тобто тишу в Азії, ти дуже сильно починаєш її цінувати. Тому цей парк прям таки must-have для невеличкого ретріту. А побачити мавп в дикій природі – це теж моя дитяча мрія і така собі клішейна штука, коли ти йдеш в Азію. І, до вашої уваги, макака формозійська. До речі, Формоза – це історична назва острова Тайвань, якому йому дали португальські мореплавці в 16 столітті. І походить вона від португальського вислову «Ілля Формоза», що означає «красивий острів». Так оці макаки, вони доволі розумні та вправні і легко можуть забрати їжу, напої або навіть особисті речі, які здаються їм цікавими або викликають інтерес. Також макаки можуть проявляти агресію, особливо якщо відчувають загрозу або конкуренцію за їжу. Власно, це і сталося з нами, коли ми невдало поклали пусту банку з-під пива в наш рюкзак. Добре, що обійшлося лише нею. Повертаючись до міста, ти чітко відчуваєш контраст з спокоєм заповідника. Бо чого дійсно бракує в містах Азії, так це спокою. Коли вже почало темнішати, ми подумали, що найкращою ідеєю буде відвідати місцевий український ресторан. Його відкрили тут пара українки і китайця з Тайваню і назвали його просто і банально «Хата». Це була прям таки неймовірна знахідка, і наші шлунки просто лікували, коли на столах нас по черзі опинялися спочатку борщ, потім печення, а завершальною родзинкою був хліб з салом, ну і морс. Після такого азіатського гастротуру поїсти рідну їжу було просто не передати як приємно. І, на жаль, 100 грамів тут не наливали. Але це і зрозуміло, зважаючи на їхню непереносимість до алкоголю. Тож, підійшов наш останній день на острові, і завершальним нашим планом є поїздка в національний парк Алішан. Дорога до нього пролягає ніби через якийсь тропічний рай. Саме так ти зазвичай собі уявляєш природу Азії. Пальми, вологі джунглі, стрімкі покриті лісом гори, і через все це ти несешся на байку, і в голові просто жодних сторонніх думок, ти повністю в моменті. Одна з основних причин, чому варто відвідати цей національний парк, це його чайні плантації. Алішан відомий виробництвом одного з найкращих сортів високогірного чаю в світі, зокрема улунгу. Його плантації розташовані на висоті від 1000 до 2300 метрів над рівнем моря, де прохолодний і вологий клімат створює такі собі ідеальні умови для вирощування чайних кущів. Особливість збору чаю тут полягає в тому, що листя збирають вручну, і це дозволяє обирати лише найкращі та найзріліші листки. Також саме тут його і висушують. Після збору свіже чайне листя піддають в'яленню на свіжому повітрі, щоб зменшити вологість та почати процес окислення. А далі листя переносять у закрите приміщення, де продовжується контрольоване окислення. Якщо проїхатися трошки вгору, можна самому пройтися до одної з таких плантацій і погуляти буквально серед чайних кущів.
Якщо вам дозволяє совість, як мені, ви можете навіть назбирати трошки для себе. Проте тоді в технологію сушіння я не вдавався, і по приїзду після того, як заварив чай, він виявився просто жахливим. Клімат з кожним кілометром вгору тут міняється дійсно дуже швидко. Внизу ти проїжджаєш через пальмові дерева, потім чайні плантації, а через декілька кілометрів ти опиняєшся в бамбуковій рощі. А там недалеко вже і більш знайомі для наших країв рослини. Одним словом, за день ти проїжджаєш від тропіків до помірного гірського клімату. І не дивно, що тут може рости просто все на світі, від чаю і кави до дерев папаї. Насправді, в плані природи тут мені сподобалося найбільше, і я однозначно рекомендував би це місце для відвідування усім, хто збирається на Тайвань. Ну, що ж, друзі, цей випуск підходить кінця, як і наша поїздка, тому, якщо вам було цікаво його дивитися, поставте вподобайку, а краще лишіть коментар під цим відео, щоб україномовний YouTube розвивався ще швидше. Також не забудьте підписатися на канал, адже попереду будуть ще цікавіші випуски із моїх подорожів. Дякую вам за перегляд і мандруйте, адже саме в подорожах ви відкриваєте в собі самого себе.